Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Латвія заборонила своїм командам з ігрових видів спорту проводити матчі проти національних команд Росії і Білорусі. Відповідні поправки до закону про спорт ухвалив Сейм країни. Вони передбачають заборону на організацію у Латвії змагань збірних з ігрових видів спорту, у яких команди Росії чи Білорусі виступатимуть під своїм прапором або у нейтральному статусі. Заборона поширюється на дорослі, юнацькі та юніорські змагання. Основна мета ухвалених поправок – ще раз наголосити на солідарності Латвії з Україною та фундаментально заблокувати будь-які спроби Росії узаконити свої воєнні злочини через спортивну індустрію. Втім, ці поправки не регулюють участь латвійських спортсменів в Олімпійських іграх, оскільки рішення приймає Латвійський олімпійський комітет. Українська тенісистка з Дніпра Надія Кіченок разом з Анною Леною Фрідзам з Німеччини продовжила успішний виступ у парному розряді тенісного турніру WTA 500 в австрійському Лінці у трьох сетах 7-5, 1-6, 10-8. Вони перемогли дует зі Сполучених Штатів Америки Ейшу Мухаммад, Алішу Паркс. За право вийти у фінал Кіченок та Фрідзам змагатимуться з переможцями матчу Сара Ерані, Жасмін Паоліні, Італія, Ульрике Ейкері, Тереза Міхалікова, Норвегія, Словаччина. Вихованець дніпропетровського баскетболу центровий клубу NBA Сакраменто Кінгс Олексій Лень знаходиться у шорт-листі Бостон Селтікс, який нині посідає першу позицію у східній конференції, і за який нині виступає інший українець Святослав Михайлюк. Лень у січні вийшов на перше місце серед українців за кількістю проведених матчів у найсильнішій баскетбольній лізі світу. Український рефері Микола Балакін, який входить до першої категорії міжнародних суддів, пройшов 32-й курс підвищення кваліфікації арбітрів ФІФА елітних категорій. Нагадаємо, що восени минулого року він став першим за чверть століття українським рефері, який обслуговував матч основної стадії найпрестижнішого клубного турніру Європи Ліги чемпіонів між іспанським Реал Сосьєдадом та австрійським Зальцбургом. На курсах на Кіпрі нашу країну також представляла Христина Козорог, яка стала арбітром ФІФА у 2024 році та приїхала на ознайомлювальний семінар для нових міжнародних рефері. Команда дівчат жіночого «Прометею» зазнала поразки 0-3, 15-25, 13-25, 16-25 від турецького Еджа Джарджбаши у першій номінально домашній зустрічі у румунському місті Міовені в історичному для себе поєдинку попереднього раунду плей-офф головного єврокубкового турніру волейбольної ліги чемпіонів, куди вона вперше пробилася. Матч-відповідь за право виходу до чвертьфіналу змагань відбудеться у Стамбулі 7 лютого. Футболісти лише трьох клубів української прем'єр-ліги – Донецького «Шахтаря», столичних «Динамо» та «Оболоні» на даний момент визнані підприємствами, що є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, і їхні співробітники не підлягають призову до Збройних сил України. Спортивний клуб «Дніпро-1», Луганська «Зоря» і Ужгородський «Минай» наразі працюють над отриманням вищезгаданого статусу. Ще чотири команди відповіли, що не мають броні: Рівненський «Верес», Львівський «Рух», Черкаський ЛНЗ і Харківський «Металіст» 1925. Інші шість клубів елітного вітчизняного дивізіону або відмовилися давати коментар на дану тему, або надати чітку відповідь. Це Криворізький «Кривбас», Житомирське «Полісся», Одеський «Чорноморець», Ковалівський «Колос», Полтавська «Ворскла» та Олександрія. Спортивний клуб «Дніпро-1», який перебуває на першому тренувальному зборі у Туреччині, зазнав тріскучої поразки 1-4 від минулорічного чемпіона Польщі «Ракува». Зі стартових хвилин Юрій Максимов задіяв склад, котрий максимально наближений до бойового. При цьому за новою схемою в обороні у три центральних захисники Сарапій, Сваток, Адамюк, позаду яких розташувався голкіпер Кінарейкін, латералі Мірошниченко, Пасіч, середня лінія поля Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, Гуцуляк, на вістрі атаки форвард Філіпов. Перший гол був забитий вже на четвертій хвилині, коли за Раков відзначився молодий Крнач. На 17-й перевагу поляків подвоїв Жан, спробував розпочати камбек на 38-й хвилині Сарапій, але вже за 6 хвилин Раков зусиллями Новака забив третє. У перерві дніпровці суттєво змінили склад, залишивши на полі з першого тайму тільки Пасіча, Адамюка і Філіпова. При цьому ж гра команди перебудувалася на чотири захисники. На жаль, забивала знову тільки команда суперника. Крапку у зустрічі поставив Новак. Свій наступний контрольний матч дніпровці проведуть 6 лютого проти Дечича з Чорногорії. 19-річний бразильський нападник спортивного клубу «Дніпро-1» Вендел Габріел залишив команду, до якої пристав влітку минулого року, і перебрався у Житомирське «Полісся», з яким уклав контракт терміном на 4 роки. За півроку він так і не провів жодного матчу за дорослу команду дніпровців. Натомість в чемпіонаті Ю-19 бразилець зіграв загалом 499 хвилин у 14 поєдинках та відзначився 9 забитими м'ячами. Баскетбольний клуб «Дніпро» продовжує штампувати перемоги, не знаючи гіркоти поразки. В матчах регулярного чемпіонату Суперліги України 19-й поспіль успіх 80-71 підопічні Володимира Коваля святкували у непростому поєдинку домашнього баблу над Запоріжжям. На старті зустрічі гості вирвалися вперед, але господарі швидко повернули гру до своїх рук. Вони були попереду практично увесь матч. Переломний момент у ньому міг статися у середині третьої чверті, коли ривок команди запоріжців дозволив їй зрівняти рахунок 44-44, але потім дніпровці додали І тримали суперника на комфортній для себе відстані впритул до фінальної сирени.
Я очікував такої гри тяжкої, тому вона така і була, але, як Макс сказав, вони нав'язали нам боротьбу таку в'язку, десь вони змінили захист у другій половині гри, десь ми до цього не відразу були готові, але потім хлопці зробили свою роботу і побігли, і зробили менше втрат, чим в першій половині, тому що перша половина була дійсно така, вона десь була розконцентрація, дуже багато було втрат.
І на закінчення базу олімпійської та паралімпійської підготовки Палац водних видів спорту «Метеор» виробничого об'єднання Південний машинобудівний завод імені Олександра Макарова, яка, на жаль, під час повномасштабної війни потрапляє під постійні обстріли росіян, відвідав голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, де обговорив стан та перспективи діяльності басейну з заступником генерального директора підприємства Володимиром Сербіним та директором спортивного комплексу «Метеор» Сергієм Мухою. Було розглянуто питання щодо відновлення програми навчання дітей плаванню та запропоновано запровадження проекту відвідування басейну учасниками бойових дій. Більш детально про це у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.